Позаду п'ять етапів чемпіонату Формули один дві тисячі двадцять п'ятого, і нам є про що поговорити. Макларен стабільно в топі і показують шикарний розвиток. А от Papaya Rules, здається, дають тріщину. Ландо Норріс після перемоги в Австралії знов почав помилятись, і іноді це дуже незрозумілі помилки. Також він лишається занадто емоційним, а в цьому спорті це скоріше заважає. Зараз він другий в особистому заліку. А от Оскар Піастрі після невдалого старту в Мельбурні тихо, холодно і без пафосу здобув три перемоги з п'яти. І зараз він очолює чемпіонат. Мерседес здається більш конкурентними, ніж останні два-три роки. Рассел – містер стабільність з набирання гарних очок. А новачок Антонеллі – хлопець з характером. І в свої вісімнадцять років іноді виглядає як ветеран чемпіонату. Red Bull досі не вдається зробити свій болід більш керованим. Темпу і балансу менше, а пілотам дуже важко. Сезон вони почали вже стабільно зі скандалу, скіпнувши Лоусона всього за два гран-прі. Хоча, може, і правильно, бо Цунода, який зайняв його місце, показує кращі результати. Макс на тому тракторі намагається їхати, як то кажуть, на всі бабки. І навіть переміг в Японії та здобув поул в Джедді, який, на жаль, не зміг конвертувати у перемогу. Ну, люблять йому давати штрафи. І іноді не по ділу. Феррарі цього сезону трохи відстають. Подвійна дискваліфікація в Шанхаї все ж таки дається в знаки. Зате вони можуть похвалитися найшвидшими пітстопами на всіх п'яти гран-прі, що показує відмінну роботу механіків. Леклер має один подіум в Джедді, а Гамільтон виграв спринт у Китаї. П'яту сходинку в командному заліку зараз займає Вільямс. Алекс Албон демонструє стабільно високі результати, а Карлос Сайнс потроху адаптується. Хаас порівняно з минулим сезоном виглядає значно краще. Окон якось дуже органічно влився в американську команду, а новачок Оллі Берман вже має свою фішку. Оце його чао ми запам'ятали надовго. Астон Мартін поки що не мають прогресу, а от що дивує, мабуть, всіх, що очки в цій команді поки заробляє лише Ленс Стролл. Альпін та Заубер поки що в кінці залікової таблиці і борються з технічними проблемами, але іноді таки заїжджають в топ десять. Попереду ще дев'ятнадцять етапів. Боротьба за титул набирає обертів, а ми уважно слідкуємо за розвитком подій. Наступна зупинка – Майамі. Ставте вподобайку цьому відео, пишіть свої думки в коментарях і не забудьте підписатися, щоб не пропустити найцікавіше. До зустрічі! Па-па!